А от серед цього парку побачили крокуси, які ростуть тут. Квіти вони весняні, але і зараз вони, хоча й не цвітуть, то збереглися. І от, відповідно, вказівник, де показано оранжерея, туалет, галерея. До речі, оце приміщення, де скульптура, це була раніше кімната, кабінет для гри, для відпочинку. З нього відкривався вид на канал. Канала зараз немає. І так люди розважалися. І, до речі, ця споруда збудована в 1500, здається, 50 якомусь там році. Так, йдемо далі.